Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. У сьогоднішньому відео ми будемо дивитися на гідробак на трактор МТЗ. Тема актуальна для тих, у кого є дозатор або хто планує встановити дозатор на свій трактор. Значить, зверніть увагу, є ось такий бак. Він іде вже стаканчиком для дозатора. Отвори спеціальні є, щоб закріпити сам дозатор до цієї плити, з фільтром. Фільтр змінний і, звичайно, як кажуть, жигульовський. Кришечка металева. І також є ще гідробак, але вже його відрізняє не тільки колір, а й сам кран блокування. Тобто до цього баку є спеціальний кронштейн, на якому встановлений ось цей спеціальний кран. І заходить обратка шланг в гідробак. Теж іде стаканчиком, кришка пластикова. Не знаю, наскільки це грає важливу роль, металева чи пластика, але ось така характерна особливість цього баку є. Також можна кран блокування встановити і на цей бак, але для цього буде потрібно не тільки купити кран шлангу, а й зробити даний кронштейн. Теж іде з фільтром. Ось так він виглядає. Тема актуальна, як я вже казав, для людей, які встановлюють дозатор на трактор. Можливо, вас такий варіант не зацікавить, тому у нас є комплект. Ось так він виглядає. Є ось такий вал. Може бути замість вала вал черв'ячний, він по-іншому виглядає. Зараз, на жаль, його немає можливості показати. Плита спеціальна і підшипники з манжетою і з болтами. Ви просто цю плиту прикручуєте до колонки, вставляєте вал і до цієї плити прикручуєте сам дозатор. Якщо ви будете працювати, наприклад, з ковшом, то краще, звісно, залишити гур, чим ваш буде передок навіть і завантажений. Даний комплект вартує 1300 гривень. Гідробаки в нас, якщо без блокування йде, буде вартувати 1970 гривень, якщо не помиляюсь, з блокуванням 4800 гривень. Кому дана тема актуальна, хто зацікавлений, будь ласка, звертайтесь. Всім дякую за перегляд цього відео і до зустрічі!